Вітаю вас, малята! Різдвяна зірочка на небі горить, горить і не згаса. І ваш, малята, дивний щебіт, дзвінкий прозорий, як роса. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, щоб вродило в землі, щоб був хліб на столі. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро родило в вас. Зі святом вас вітаю, щастя, радості бажаю. Це маленькі щедрівники, і принесли вони для вас дарунок, різдвяну зірку і вірш до неї, що написала Марійка Підігрянка. Послухаємо вірш Марійки Підігрянки «Різдвяна зірка». Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусок до діток прийде. Малий Ісусок, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане радість в кожній родині. Пограємо в гру, я почну, а ти продовж. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусок до діток прийде. Малий Ісусок, Божа дитинка. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане радість в кожній родині. Молодці! А ви знаєте, малята, звідки з'явилась різдвяна зірка? З давних давен у зимові дні люди святкують Різдво, тобто народження Ісуса Христа. Він народився дуже-дуже давно в місті Віфлієм. Його мама Діва Марія і святий Йосип пішли в місто Віфлієм, але не було де переночувати. Тоді одні люди пустили їх до своєї сталинки, де була худоба. Там і народився Ісус. Ніч була холодна, а корівки, ягнята дихали на мале дитя і так зігрівали Ісусика. Першими прийшли до новонародженої дитини пастушки, які побачили яскраву зірку, що всім людям оповіщала про народження Христа.
Їм ясна зірка яскраво сіяла до тої сталінки, їм шлях указала. Потім прийшли три мудреці різних куточків світу, які принесли Ісусику різні дари. На Різдво люди радіють, що народився Ісусик, і колядують, прославляючи Христа. Напередодні Різдва вся сім'я сідала за один стіл на святу вечерю. Господар вдома вносив дідух, адже колись ставили не зелену ялинку, а дідух. Його робили з соломи. Він символізував достаток. Під скатертину ставили по всім куточкам часник, аби всім, хто зібрався за столом, були здорові. Всі чекали на першу зірку. Коли з'являлася перша зірка на небі, родина сідала за стіл та запалювала різдвяну свічку. Малята, а чи ходили ви колядувати? А яку пісеньку ви співали? Давайте ми з вами згадаємо і назвемо головні різдвяні атрибути. Дідух, різдвяна зірка, кутя, різдвяна свічка, колядники. Наші щедрівники поспішають до інших діток щедрувати. Час і нам прощатись. До побачення. Веселих свят усім вам, малята!